Я сьогодні робив годинничок. Ну, не буду знати, тому що без годинника люди могли собі не знати, коли йти, коли будуть починатися у них там важливі речі, заняття. А у нас аж три годинника, і ми ніколи не спізнюємось. Червоний і оранжевий для того, щоб був майже вулкан.
Я сьогодні робила часи. Є годинники, які носять на руках. Я сьогодні зробила, який можна повісити на стінку. А тепер буде флаг України.
Годинники тік-такають. Є годинники на руки мамі і папі. Мені нема годинника. Той, який зробив я. Оранжевий, червоний, тому що я їх люблю. Привіт, мене звати Ваня. Це годинник електронний. У мене вдома є годинники, а цей годинник буде в моїй кімнаті. Тут є цифри, стрілочки і механізми. Я обрав сірий колір і синій. У мене годинник. Я його зробив сам. Зеленим, синім. Я обрав ці кольори, тому що це мої любимі. Людям потрібен годинник, щоб знати час. У мене є металевий годинник. Я сьогодні робила годинник. Спочатку ми клеїли, потім посипали пісочком. Я обрала рожевий пісочок, а потім приклеїла стрілочки. Я знаю пісочні, вези пісочні. Є годинники такі, які сьогодні робили. А є такі, що на ручку одягати, як в тебе.
Я сьогодні робив годинник. Там були цифри, стрілочки. Спочатку клеєм, поливала, потом песочек сыпала. Я обрав сірий, потому что он мне очень нравится. Годинник людям потрібні, щоб знати час.
Я сьогодні робив годинник. Я обрав синій і сірий. Людям потрібні годинники, щоб дивитись на час. Я знаю, що є годинники наручні, на стіні, а я ще бачив башню з годинником.
Я сьогодні робив годинник. Є годинники наручні, на стіні. Ще є годинники пісочні. Я сьогодні робив з піску годинник. Я обрав фіолетовий та рожевий. Мені сподобалось робити.
Я сьогодні робила годинник зі стрілочками. Фіолетового і рожевого. Фіолетово-рожевий дівчатка люблять колір. Мій годинник був зі стрілочками. Мені дуже сподобалось робити годинник.
Я сьогодні робив годинник з цифрами і стрілочками. Я обрав кольори. Людям треба годинник, то дивитися тільки годин.
Я сьогодні робив часи. Не пісочний, а справжній. Зі стрілочками і цифрами. Я вибрав синій. Годинник жовтий. Я знаю годинники на ручку, це простий і на стіну. Це я бачу годинник пісочний. Людям потрібні годинники, щоб швидко йти в сад.
Я сьогодні робила годинник. Я засипала піском. Одна половина була в піску, а друга не в піску. Я її розклала рожевим. А ще я цифри зафарбувала, щоб вони були дуже гарні. Людям потрібні годинники, щоб визначати, який час. У мене вдома три годинника. Один хвилиничний песиками, а другий пісочний, а цей той іграшковий.